Всім привіт! Сьогодні в нас що, неділя, да? І ми їдемо з дому. У нас тут ціла бригада. Артем, махай Максиму. Всім привіт. Максим спить. Що, муж, ти нас везеш?
Вас.
Куди ти нас везеш, кажи?
Ви з віщами?
Да?
Ну то все.
Ми тільки з зимніми. З літніми ні. Так що вивозимо.
Значить, на Мальдіви не повезло.
Да, на Мальдіви ми не їдемо.
Одна і друга. На Мальдіви.
<laughs>
На, витирай Мальдіви.
Витираю зеркало. Ой. Сьогодні таке сонце. Зараз трошки вам дорогу покажу. Оце то сонце. Сьогодні такий день, кажеться, як перший день весни. Ні, як весна починається, саме сніг розстав.
Який нас не випадав.
Да, який в нас там чуть-чуть випало снігу. Но річка була примерша, а зараз вже все, розтало.
Мар'яна бачила річку примершу, ногою ступала в річку.
Да?
Да, хотіла йти.
Ти їй покажи ще на річку.
Да.
То ми були тут біля зубного, геть там, на горбі. Спускалися донизу до бабки, кажу, Мар'яна, кажу, не можна, бачу, кажу, провалюється.
Угу.
Мені до бабулі треба обережно.
Наша водолікарня.
<clears throat> Ну то я її за руку держав, вона мене за руку держала.
Я Мар'яну показав річку забрала. Річку забрала?
В її вибор був.
Ні, вона бачила.
Її вибор був або до мами йти, або до річки йти. То ми пішли до річки.
Ну, звісно, слухай, куди ще ж ви могли піти?
То ми поїхали машиною туди до цього, до ото Корець на мості отому.
Ми дивилися,
Та й мост взагалі вже, оце з годами вже края тако чуть-чуть обвісли на мості.
Ну, так.
ви я там
Ти заправлятися не будеш?
Ні.
вони такою душу.
Ми туди ніколи не були, зараз зайдемо, побачимо, спробуємо. <laughs> Максим. <laughs> Ну що, йдемо?
Я, я був передумав.
Ну що, сьогодні ми йдемо в суші UMAMI. Скуштуємо суші UMAMI і розкажемо вам, сподобалися, не сподобалися, які суші. Тож беремо вас з собою, йдемо. М? Да, йдемо. Йдемо десь виберемо, де сісти. Ага. Ні, може сюди, давай десь сядемо, де біля віконечка можна сісти. Бачиш, як класно тут. І біля віконечка можна посидіти, да, Максим? Так, Максим тут вже розложив сети. Так, дивіться ціни на сети. Може, хто захоче замовити собі.
А, ну не тільки на десерти.
Ціни доволі такі.
Кстати, покажи, які там всі суші є, бо буде інтересно.
Угу. Угу. А є суші, дивіться, є доставка в них. Дивіться, які цікаві суші. Доволі ціни в них дуже добрі. Да, Максим?
Ну, як для кого?
Ну да, як для кого.
Інтересно, що це за салат чука? Що за кава?
Да, це водорослі. Так, друзі, зараз покажу вам трошки інтер'єру. Дуже цікавий в Умамі інтер'єр тут. Мені сподобався.
Дзеркальце.
Бач, хоп-хоп, і замотали. Ну, вчися, будеш поваром. Підеш на повара вчитися? <laughs> Бачиш, як цікаво?
Угу.
Бачиш, як дівчинка завертає?
Да.
Тільки це вчитися, Максим, треба хорошо, щоб, щоб на повара потім піти.
Ну да, вчиться, вчиться, вчиться.
Це ж не так просто.
Ну, то вчиться, вчиться, вчиться.
Вчитися, вчитися треба. Суші любиш, значить будеш.
Ну, буду робити.
Але класно, як видно, правда?
Ну да. Але в Максу такого нема.
Угу, а тут є, бачиш. Можна й глянути, як роблять суші. Начинки різні, бачиш.
Все на виду.
Все видно, як начинки ложать, бачиш.
Класно.
Бачиш, цікаво як. Угу.
Дуже класно.
Ну, понравилось тобі, да?
Ну да.
Бач, настояні на різних травах, різні олії. Цікаво, да? Такі баночки всякі гарні. Угу. Які пушистенькі стоять у вазочці пушистики.
Це, це ж показує ці як її.
Угу.
На котики.
Да? Класно, да?
Але акуратно, бо тут проходить там. Я ще опять.
Угу. На, познімаєш як.
Клас. Дуже.
Угу. А там класно так робить. Тут?
Так, дивіться, мені буде картопля фрі соусом, але фонтан, я кажу, скажу, коли є цей фонтан шоколадом. Я скажу вам, що ви добренько? Да, да, добре. Угу.
Ну що, Максим, все, зняв?
Нічого, он дивись, як можна ще на телефоні.
Бачиш? Угу. І приближать, і отдалять, да?
Ну да, и тем я пользовался.
Угу. Ну все, молодець, тепер будеш знати, як суші робляться. Бачиш? Будеш дома нам робити.
Ну да. Все, давайте я выключаю.
Все, давай. Ти мив, Максим, руки?
Да, и мы
Да? Добре. Ну, молодець, ти все ж на соус, да?
беремо дві соусниці.
Угу. І палочки тобі.
Палочки ложимо сюди.
<laughs>
Все, і типа готово.
Диви, яка класна штучка там зроблена, з заліза зроблена. Така цікава.
Я
Угу. То що, понравилось тут тобі? Да?
я
Ну, бачиш, щось новеньке кожен раз треба пробувати. Нравиться, лампочки такі класні.
Ти хоча б раз пробувала ці зараз якісь чи блек, чи було?
Ні?
Ну, от зараз попробуємо.
Ну, попробуєш.
І ти теж?
Угу. Да?
Попробуємо. Ну,
Тут теж є бургери, дивися он.
а, ну да.
Є бургер класік, і там є навіть Піца є, бачиш.
Але там, знаєте що? Там, там в одному ролі, да? Даже квіточку ложить.
Там бар. Да?
Да?
Ти що?
А ну що?
Побачиш, попробуємо тоді вже. Ну, якщо сподобалось, будемо сюди приходити. Треба попробувати, які тут суші. Зараз покажу, такий старовинний там телефон є цікавий стоїть. Давай я зніму на відео, покажу, який старий телефон. Ой, який прикольний телефончик стоїть. Який колишній фотоапарат. Цікавий, да, колишній. І така старовинна підставка. Люблю такі антикварні речі. Класно, да?
Які там будиночки є?
М?
А які там будиночки є?
Що-що?
Два. Один більше, а другий менше.
М? Ви які класні ці такі домики, да? Це свічечку ставиш, і свічечка там буде горіти всередині. Ну, класні, да? Можна, Максим, попечатать, бач, колишня машинка. Бачиш? Так, можеш набирати собі замовлення. Так, я вибираю суші, там ще щось. Прикольно, да? Бургер сімдесят дев'ять. Такий ось бар.
Так, принесли наші суші. Ти подивись, з якої красивої квіточки. Квіточка живенька, да?
Я прикинь?
Угу.
Да, живенько.
Да, живенька квіточка.
Настоящий.
І тут настояща квіточка, диви.
Да.
Угу.
Вон рослинки там.
Угу. Дивіться, які вони красиві. Це взагалі. З квіточками натуральними і з живенькими. Це взагалі. Боже, їх жалко їсти, Максим, да?
Прикольно. Ага.
Яка краса.
А, дивись, то дивіться.
Геть живі квіточки.
Але це, це не, це не ікра. Це чорний рис.
Да, це рис, да, чорний рис. Так, нам принесли вже суші, будемо пробувати. Виглядає бомбезно взагалі. Така подача їх красива, украшена такими красивими квіточками, живими, причому квіточками. Це взагалі. Максим вообще, він в восторгі просто.
О, божественного восторга.
Угу.
Угу, угу.
Тут навіть є мікрозелень, зараз я вам покажу. Дивіться, яка мікрозелень красива. І це чорний блек.
Дивіться.
І живенькі квіточки.
Да.
Ну, з угрьом це взагалі дуже класно.
Не класно, а балдежно.
Угу.
А надо ще трошки цього положити.
Mm.
Що?
Мікрозелень тут. Клас, да? Пророщене.
Настрой.
На квіточки це взагалі зимою.
Все на Ну, так, навіть про соус.
Хочеться їх трошки спасти і поставити у водичку.
Та оце, ну, хвостик, там, де проріс корінь, там проріс корінь, він возобновить корінь свій.
Угу.
І він зможе жити.
Угу. Яка квіточка класна взимку.
Аккуратно. Интересно.
Давай знімемо її. Класно, да?
Поплавим, я свій поплаву. Як прекрасно. Надо все-таки якусь здачу дати велику.
Ну.
За таке аж. Прям дуже.
Бери, добавляй собі васабі в соєвий соус, дуже класно. Він буде такий гостренький. Будеш всі вмочати суші, і там буде васабі вже, поняв? Щоб кожну не мастить, добав сюди.
Балдеж такий балдеж.
Угу.
М, Якби ми знали рецепт оцього, як робити оцей соус, ми б, наверное, вже б його.
Так, зараз я попробую із... Це чорний дракон, да, Максим?
Да. Ні, е, да, це чорний дракон.
Там такі класні листочки.
Ні, ні, це не чорний дракон, це Black Bro. Вроде бы такого.
А, як як, Блек?
Black Bro вроде бы.
Клас. Ну, ці чорні, оці самі з угрьом. Розпалися, ну. Там всередині ікра в цих є, в чорних.
Ну, я знаю.
Угу.
З того ж це балдеж. Я знаю, що знаю.
Угу.
Це входить, знаєш, до якого сета? До імператора.
Mm.
Оце сто процентів входить до імператора сет. Бо балдеж. Просто балдежність балдежу. Ми вже половину з'їли.
Да. Самі класні, то це із, угр... із угрьом, да?
Да.
Да.
Але вони і самі дорогі.
Угу. Трошки рівного.
А ще, мама, знаєш, як зробила ці штучки? Оці васабі, знаєш як?
Так, друзі, хто буде в Рівному, заходьте в суші UMAMI. Ось там ми були. Ось ті красиві вікна такі гарні. Ось це UMAMI суші.
А?
Да. Класні. Да, Максим, сподобалися? Розкажи.
Дуже сподобалось.
Дуже сподобалися, да? Максиму дуже сподобалися суші.
Ще мамі.
UMAMI. Так, хто буде в Рівному, обов'язково заходьте в UMAMI. Попробуйте, дуже смачні. А подача це взагалі з такими красивими квіточками живими взимку. Це взагалі. Чесно кажучи, я навіть не думала, що буде настільки красиво і настільки смачно. Тому що такої подачі тут я ще не бачила, чесно. Надзвичайно красиво, з мікрозеленню. І з такими квіточками рожевими. Це взагалі бомба, просто бомба.
Я б їх їв, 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 їв.
Да, і Максиму дуже... Які тобі саме більше понравились?
Отой, ну що
З угрьом, напевно, да. От де ми не їли, з угрьом це завжди якось, не знаю, ну соус там і угор дуже класно.
бомбить.
Угу.
Бомбісімо.
Да, бомбісімо, як то каже Максим.
Тому хто буде, обов'язково зайдіть, попробуйте. Так, а ми зараз йдемо е, забирати Марину з Андрієм. Вони десь поїхали до піцерії. Діма наш попросив піцу йому привезти.
Мені кажется, я вже не влізу в ту піцу.
<laughs> Ні, ну ми вже ні, ти що?
Я знаю, дивись.
Ми це точно ні.
А якби взяти
Але Діма попросив піцу, то ми йому привеземо піцу.
але ми би UMAMI.
І Дімі, звісно ж, що?
UMAMI.
UMAMI.
Давай.
О, давай покажемо торгову марку їхню.
Я держу, я держу.
Так, видно? Ось, дивіться. Це ми ще веземо Дімі.
Мені кажется, воно наоборот. Воно наоборот написано. Вон тут написано.
А, ну да.
Рука дивіться. Вон UMAMI.
Да, оце ми суші веземо ще Дімі. І зараз йдемо забирати Марину.
Оце не суші.
Да, хай Діма ще трошечки попробує.
Да.
Будемо ждати, поки перейдемо.
сорок три секунды надо ждать. Почему это?
Да. Так що будемо ждати. Ми сьогодні, виходить, розділилися. Поки Андрій їздив в справах, ми з Максимом сходили на суші, ну і так виходить, що їм тудою ближче було під'їжджати до піцерії, то вони поїхали в піцерію, да? А ми вже сходили на суші. Все, йдемо. Ну, напевно, я всередину заходити не буду, то маску вдягати теж не буду, якби.
Я знаю, де він. Наверное, ще щось.
На вечір вже такий вітер прохладненький, я вам скажу. Якщо ви вдягнуті легенько, то вам треба трошки утеплятися. Вже якщо будете гуляти вечором, то треба утеплятися. Ми сиділи в приміщенні, було тепло. А вийшли на вулицю, вже на вулиці так, досить прохладно. Ага, ще нам трошки осталося, і зараз ми будемо на місці. Ну все, друзі, із вечірнього Рівного буду з вами прощатися. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, не забувайте про нові сповіщення. Дякуємо всім за перегляди. І всім пока! Пока!